Привітуліки, привітуліки. одинадцяте січня, субота. <clears throat> Обіцяла, <laughs> аж самій смішно. Обіцяла, що нас буде більше, але, але, але. Насправді я, <clears throat> ну, це якийсь дурдом, я не знаю, я не можу адаптуватися. А, з цією тепер Вовиною роботою. На минулому тижні він до п'ятниці був вдома. Робили п'ятницю, суботу і, здається, неділю. А, ні, п'ятницю, суботу, в неділю один день був вдома. Потім робили понеділок, вівторок і середа. Четвер, п'ятницю знову був вдома. Сьогодні знову на роботі, хоча й субота. Ну, коротше, дурдом на виїзді. Я сміялася сьогодні, кажу йому, я то в этих, в числах путалася, а тепер ще в днях буду путатися, зіб'юся, тому що, ну, для мене, наприклад, незвично, щоб він в суботу був на роботі. Коротше. Він почав ремонт в своїй кімнаті, але ще, звісно, що не, ну, не до кінця, не закінчено. Вже коли доробимо, тоді покажу. Не хочу на, як ото кажуть, на полу етому. Це він, виходить, скільки одну стінку поклеїв, потолок поклеїв повністю. Одну стінку і від дверей до вікна, ну, грубо кажучи, півтори. Півтори стінки він поклеїв, і то тільки зверху, а ті шматочки, що внизу, треба, бо обої на двохметрова ж. І ті шматочки, що знизу треба додати, ще не різав, не додавав. От. Так що поступово кудись я дозамовила цих обоїв, вже приїхали вони нам, так що далі можна просуватися, але, ну, це тепер коли буде вдома.
Е, тепер до мене плавно переходимо. Не виходила, нічого не записувала, по-перше, тому що е, не зовсім в ресурсі, це раз, а по-друге, ну, якби значних таких новин ніяких нема, про що можна було би розповідати, там, спілкуватися. Як то кажуть, одно і те же. Ті же яйця, тільки в профіль. Так ото і в нас. Так, тепер стосовно мене. Мене відкапали. Відкапали десять днів. Це ми почали капатися двадцять дев'ятого. Ну, у нас там один день був пропуску, ну медсестричка не могла прийти. П'ять днів капали одні препарати, там два було препарати, дві крапельниці. Потім п'ять днів два інших препарати. Що хочу сказати? Ну, звичайно, легше, да? Я не лежу пластом, я не лежу в обнімку з тазиком, у мене немає там ні блювоти, ні нудоти, але в мене продовжуються ці запаморочення, шаткість і так далі. Е- <laughs> Медсестричка моя взагалі сказала, ну вона давно працює, вона вже майже тридцять років, е, як працює, скоро буде. Ну, двадцять, двадцять з лишнім це точно. Е, вона сказала, що може знадобитися і два, і три місяці. Тобто крапельниці вони, ну, це як перша допомога, а далі пігулки і поки це все устаканиться. Я після крапельниць лікарю зателефонувала. Ой, я не виспалася сьогодні. Я після крапельниць лікарю зателефонувала, описала свій стан, відповіла на якісь її запитання. На що мені прописали один препарат, я почала пити наприкінці грудня ще, капсули там ідуть. А це мені прописали ще, не ті, як їх звати, господи, пігулки, бетасерк. Взагалі скажу я вам, ой, бетасерк.
двадцять чотири міліграма. Вони там є слабші шістнадцять міліграмів і є двадцять чотири. Взагалі, скажу я вам, зараз тільки лікуватися. Я не знаю, де треба працювати, ким і скільки треба заробляти, щоб мати змогу хоча б таке, ну, не дуже значне щось, да, пролікувати. За лікарні я взагалі в шоці. Я вчора зіткнулася, знову ж таки, не можна нервувати. Як же ж тут не нервувати? Значить, Вовочки треба ж проходити щоквартально кардіолога і невролога. Дзвоню позавчора до кардіолога. Доброго дня. На коли до вас можна попасти на прийом? Вона мені каже, тільки по вівторкам зараз приймаю, і то запис через реєстратуру. Окей. Дзвоню в реєстратуру. Кажу, можна записатися? На що мені кажуть? На двадцять восьме січня. Раніше ні. Я кажу, а якщо людина буде, ну, потребувати допомоги там, ну, я не знаю, викликайте швидку чи ще якось. Так, а що швидка? Швидка приїздить. Швидка, ну, якщо встигає, да, оказує першу допомогу. І що швидка каже? Ідіть до лікаря. А куди ж іти? Ну, ладно, проїхали. Значить, диктуйте, каже мені, номер направлення. Я кажу, в мене нема направлення, тому що він стоїть на обліку і у невролога, і у кардіолога. В нього відкритий епізод. Він ходить кожні три місяці до лікаря. Тобто лікарі нам сказали, що не потрібно ці брати направлення. О, як почала вона мені там вереску навела. Я нічого не знаю, ми так не записуємо. Беріть направлення. Кажу, ок, сімейного? Ні. У кардіолога. Кажу, так а як у нього взяти направлення, як він прийме тільки двадцять восьмого січня і без направлення він не прийме, а де ж взяти те направлення? Ну, каже, позвоніть їй, може вона що вам так підкаже. Звоню. Ну, в нас дозвонитись до кардіолога – це ціла епопея. Ми беремо трубку і кладемо, ми скидуємо, ми беремо трубку і кричимо «я зайнята», і від, ну, відключається. Що завгодно, взагалі не береться слухавка. Тобто дозвонитися до нашого кардіолога – це Ну, це я не знаю. Це, як то знаєте, кажуть, із ряда вон виходяще. Звоню, скидує. Звоню другий раз через годину. Бере слухавку і відбивається. Коротше, я настирно з проміжками набирала, поки вона бере слухавку і як зарепетує на мене. Ви що, не розумієте? Я зайнята, я вже в стаціонарі. Я говорю, слухайте, а хто мені тоді може підказати відповідь? Що вам треба підказати? Я кажу їй, мені в реєстратурі сказали, що без направлення не запишуть. Так беріть направлення, так дайте, кажу, вона я не даю. Що тут скажеш? Що тут скажеш? Я кажу, так ви ж взагалі казали, що направлення не потрібне, бо він стоїть у вас на обліку. Як не потрібне? Вже років чотири, як потрібно брати електронне направлення. <laughs> Я не розумію. Знаєте, так і хочеться запитати, що вони вживають там. Коротше, позвонила я до сімейного. Сімейна дала направлення. Я з цим направленням зателефонувала в реєстратуру і записалась на двадцять восьме січня Вову. Далі кажу, а до невролога також треба записуватися? Вони кажуть, так, але в порядку живої черги в реєстратурі. Тобто зранку приходите, записуєтесь, коли там якась кількість людей набирається, все, прийом завершується. Угу. Кажу сімейній, а ви, говорю, можете сразу дати направлення на Е К Г, бо у нас як відбувається, ну, от раніше було, да? Ми приходили до кардіолога, Вова заходив у кабінет, йому спочатку давав кардіолог направлення на Е К Г, він йшов на перший поверх, робив Е К Г, потім уже з цим Е К Г на прийом. Ну, розумієте, так як зараз така епопея до лікаря попасти, потрапити, то хотілося б спочатку зробити Е К Г, поки там черга чи ще щось. І вже з Е К Г зайти до лікаря, да, щоб точно попасти на прийом. Запитую сімейної. Кажу, а на Е К Г можете дати направлення на К? Ні. Не можу. В нас е, в селі в амбулаторії поставили, каже, цей кардіограф. І тепер ми не маємо права давати направлення на Е К Г в Змійові, бо ви маєте його робити тут.
Ой, господи, ну коротше, тепер, щоб потрапити Вові на плановий прийом, потрібно дочекатися двадцять сьомого січня зранку, поїхати сюди до нас, зробити кардіограму. Потім двадцять восьмого поїхати в Змійов, зранку записатися до невролога, бажано там в перших етіх бути, щоб пройти. А, а потім іти до кардіолога, також бажано в перших, і займати чергу. Дурдом. Справжній, вірите? Я кажу, господи, мабуть, в приватну клініку легше записатися, аніж, ну, хоча це я так образно. Вчора дізналася, скільки в прийомних клініках беруть за консультацію лікарі. Я не знаю, я не знаю, де можна працювати, де можна заробляти, скільки треба заробляти. Ну, це, це абсурд якийсь. Консультація ендокринолога по приватним клінікам коштує від дев'ятсот гривень. Це онлайн, якщо ти з лікарем хочеш проконсультувати. А, ні, це офлайн, правильно, в, в самій клініці. Можна знайти дешевше, але це буде не прийом у лікаря, а онлайн. А так від дев'ятсот до півтори тисячі. І тисячу, і тисячу двісті. Це одна консультація, це один прийом. Я не знаю, як там на повторно вони будуть записувати, але от перший прийом, перша консультація коштує таких грошей. Ну, це не в Змійові. Це не поліклініка, естественно. Короче, дурдом на виїзді. Я ж кажу, я не знаю. Я не знаю, ким це треба працювати, я не знаю, де це треба працювати. Я ось в цьому місяці не знаю, чи я натягну взагалі, щоб поплатити всі податки, не то, що там на консультації. Ой, так що ото вам такі лікарі, ото вам таке лікування. Не знаю, голова паморочиться, нахилити голову я не можу, коли нахиляюся, ну, дуже, короче, это, ілюмінація починається. Тут вже в мене майже все попроходило, тут зійшов синяк, тут ось іще залишився, ну і ось ще. От. Ну, ми останні два чи три дня ледве відкапалися.
У мене після тієї лікарні, що я в шістнадцятому році пропадала, у мене раніше така була гарна вена. І кров брали, і якщо треба відкрапати, взагалі без питань. А оце ось тоді в лікарні за неділю їх так закололи, що коли я потрапила в Харків, мені ставили катетер під ключичку. І тут перші дні ще сюди кололи. І, до речі, скажу я, ось сюди кололи, синяка не було, але так боліло. Е, Вова скаже, так а тут завжди болить, це саме болюче місце. Ну, кажу, я не знала, мені вперше сюди кололи, капали. Ну, дуже рука боліла, прямо дуже-дуже. От. І останні два-три, три дні останні ми, ну, з трудом знаходила вона цю вену, і вже, як то кажуть, тихенько-тихенько, щоб ніде нічого не ета, е, ну, з горем пополам відкрапалися. Хоча вона, вона сразу каже, більше капати не буду, хай переводять на уколи, на пігулки, бо крапати нікуди. На лівій руці взагалі нема вени. Вони тонкі, вони то є, ну але вони тонкі, вони тікають, вони ламаються, лопаються. Не виходить в інші вени крапати. Це все наслідки тоді лікарні, лежання в лікарні в шістнадцятому році. Так що якось так, не знаю. Мені, звичайно, мені хоч це голову помити, я не можу. Я не можу нахилитися за цибулиною там чи ще за чимось. А перегнутися зараз над ванною, ну, я навіть боюся. От я коли так щось нахиляюсь, там чи щось упало, і знаєте, забудешся і так от, ну, різко потягнешся вниз, да, підняти. І все, все попливло, і все, взагалі пливе отак все. Треба за щось уцепитися, щоб самій не рухнути. А тому я навіть боюся перехилятися над ванною. Ну, не знаю.
І скільки це буде тривати, я ж кажу, що стала медсестрі казати, кажу, щось я не пойму. Легше начебто і стало, але... А вона каже, це, це може бути, каже, декілька місяців, поки, ну, все це комплексно подіє. Так щось такі справи. Начебто і краще, але, в принципі, ну, сказати, щоб мені, ну, зовсім стало добре, щоб все мене нічого більш не, не турбувало, я не можу так сказати. Не знаю. Всі сходяться до того, що це судинне, це десь щось перетисло, десь щось защемило, десь щось. Коли воно відпустить, коли це все нормалізується, коли це все стане в свою колію, якою було це до, до, до грудня, до, до кінця листопада, напевно. Бо в мене наприкінці листопада ж почалися оніміння ті. До речі, е- я ж зверталась до невролога з тим, що в мене ото ноги почали німіть, потім це перейшло на поперек, а потім вже і на ребра піднялось. Я, у мене було таке враження, що мене отак от затисли в якийсь, ну, корсет чи в щось. Мені лікар прописала тоді двадцять днів уколи, десять одні, десять другі, через, ну, через день чередували. І вони мені не допомогли. А от коли ми почали крапатися оце, е, після приступу, е, пройшло оніміння, залишилося трішки ще на самих ступнях, і пальці німіють, ну, долоні. От, так що, не знаю. Десь стало краще, десь без змін. І, і коли воно зміниться, навіть не знаю. Дізнавались про масаж, але, але, знову ж таки, масаж зараз коштує чотириста-п'ятсот гривень один сеанс. десять сеансів, ну, самі розумієте, яка це виходить сума, і плюс туди ще треба їздити. Тобто це потрібен мені ще Вова і заправити авто.
Я ж я не знаю, скільки зараз треба заробляти, щоб лікуватися. Просто. Один оцей бетасерк стоїть як півкрила літака на місяць. Це тільки одна пігулка, а я ж їх не одну п'ю. Так що, якось так. Якось так, якось так. Нічого. Все буде добре, я сподіваюся. Пройде якийсь час. Воно ж має нормалізуватись, правильно, правильно. Так щось так. Все, мої любі, буду з вами закінчувати, бо в мене за планом я вже мала випити відвар чорниці. Да. Я чорницю їм, чорницю п'ю. Я по всім фронтам, як ото кажуть, б'ю. І я ж кажу, що я катастрофічно сьогодні не виспалася. Я вчора не могла заснути, бо в мене боліла голова. Я заснула вже після першої, а вранці встала, треба ж було Вову випроводити. Тому зараз, напевно, запишу це відео і піду ляжу. Бо як товчешся, ну, на ногах цілий день, то під вечір взагалі дуже погано себе почуваю. Ну, я ж кажу, що я сподіваюся, що все це мине колись. Тому не губіть нас. Вчора, до речі, так стало приємно, був телефонний дзвінок і кажуть: доброго дня, доброго. Ми вас дивимося, дивилися. Ви нам так подобаєтесь і ваші рецепти, як ви все пояснюєте. Але ми вас загубили і не можемо тепер знайти. А це знайшли номер телефону, де вони його знайшли, не знаю. І оце ж позвонили. Ви не підкажете, як вас знайти на Ютубі? Так я скинула людям посилання на обидва канали. На кулінарний канал потихеньку знімаю, потихеньку завантажую. Мало, мало переглядів там. Якщо в кого є змога, треба, треба переглядів, щоб Ютуб закидав в рекомендації. Ну, ті перегляди, які там є, це таке капля в морі.
Так що не лінуйтесь, будь ласка, передивляйтесь відео на кулінарному каналі. Я стараюся, я працюю, е, знімаю, монтую. Ви знаєте, що я все це роблю сама. Ой, ногу потягло. От це, от оце вам і... Я все це роблю сама, мені нікому з цим не допомагати, не замінити мене. Тому якщо нема відео, значить, значить я не в ресурсі просто. Якщо є, я намагаюся відзнімати, записувати і заливати на YouTube наперед. І потім вони щодня вам виходять. Так що, нічого. Я думаю, все колись наладиться, все буде добре. Будемо по можливості працювати. Як ремонт буде продвигатися, буду вам показувати. Я не знаю, коли ми дійдемо до ванної кухні. Мені здається, що ніколи з такими темпами. То я барахлю, то Вова, то на роботі, то не на роботі, не поймеш. І ці десять-одинадцять днів, поки медсестра ходила ж, ну, теж не розісрешся, щоб вона не переступилася. Коротше, якось так. Все, мої любі, мої хороші. Я вас всіх міцно-міцно обіймаю. Дякую вам за ваші перегляди. Я бачу, що ви переглядаєте, лайкаєте, залишаєте коментарі під старими відео, але таких добросовісних глядачів і підписників дуже-дуже чомусь мало. І мені аж образливо за це. Я розумію, що я вам обіцяла, не дотрималася своїх слів, що нас буде більше, ми будемо більше з вами на зв'язку, але ви маєте розуміти, що це такі обставини, ну, які не підвласні мені, не від мене це залежить, розумієте? Тому давайте, будь ласка, ви будете дивитися відео, а я лікуватися, щоб мати змогу бути з вами більше. Все. Всіх цілую, люблю. Па-па.